Всім привіт! В наявності інкубатор професійний T H двісті сорок. В комплекті йде блок управління інкубатором. Інкубатор працює від двохсот двадцяти та дванадцяти вольт. Отак інкубатор виглядає всередині. Йдуть лотки автоматичного перевороту, внизу корзини виводні. Також подача води автоматично. Стоїть два тени на дванадцять та двісті двадцять вольт. Вентилятори. Інкубатор щільно закривається. <clears throat> Всі питання та замовлення залишайте у коментарях або приватних повідомленнях.